Осінь – це коли хризантеми показують себе у всій своїй красі. Саме зараз від нашого догляду залежить тривалість цвітіння і чи перезимують ці чудові рослини без втрат. У цьому відео я покажу, як правильно підживити та обрізати хризантему, щоб вона квітувала до самих морозів і без проблем прокинулась навесні. Вітаю на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо доглядати. Період квітування хризантем активізується з початку вересня і триває аж до кінця листопада. І саме зараз ці квіти потребують найбільш ретельного нашого догляду. Почнемо з підживлення. Перший раз потрібно було внести добрива на початку вересня, коли тільки починали набухати бутони. Друге підживлення ми вносимо в жовтні в період цвітіння або після нього для зміцнення коренів. Саме восени хризантема накопичує поживні речовини в кореневій системі, готується до періоду спокою та зими та закладає ростові бруньки, з яких в наступному сезоні з'являться нові пагони. Саме восени ми годуємо наші кущі фосфорно-калійними добривами. В якості осінніх добрив для хризантем підійдуть наступні схеми. На одну рослину беремо двадцять-тридцять грам суперфосфату, розсипаємо навколо куща на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів та зароблюємо ґрунт на глибину три-п'ять сантиметрів. Далі беремо сульфат калію, його краще вносити в рідкому вигляді. Розводимо десять-двадцять грам у десяти літрах води і під один кущ даємо три-чотири літри. Також гарно працюють комплексні добрива з позначкою осінні. Все необхідне для осіннього догляду за своїм садом та городом ви, як завжди, зможете знайти на сайті Яскрава Клумба. Посилання залишаємо в описі під відео. Якщо надаєте перевагу природнім засобам, то можна використовувати деревний попіл. Вносимо сто-сто п'ятдесят грам під один кущ та розпушуємо. Наголошую на тому, що будь-які добрива вносяться лише по вологому ґрунті. А також ми не використовуємо восени азотні добрива, бо вони стимулюють ріст молодих пагонів, які взимку просто вимерзнуть. Результат правильного підживлення – тривале і більш яскраве цвітіння, а також сильна, добре визрівша коренева система та здорові бруньки відновлення для наступного сезону. А далі ще про одну необхідну процедуру – це осіння обрізка хризантем. Обрізані кущі легше вкривати, якщо вони зимують у відкритому ґрунті. А ті рослини, що зимують у підвалах, після обрізки значно легше зберігати. Обрізку проводимо, коли повністю завершується цвітіння або коли приходять осінні холоди і температура опускається до плюс трьох, плюс семи градусів. Важливо не поспішати і дати рослині час, щоб поживні речовини перейшли з пагонів в корені.
Зазвичай цю процедуру проводимо в кінці жовтня, на початку листопада, в залежності від регіону. Показую на прикладі свого кущика мультифлори, який вже відцвів та втратив свою декоративність. Поступово зрізаємо пагони, залишаючи пеньки десять-п'ятнадцять сантиметрів. А якщо плануєте укривати на зиму, то залишаємо трохи довші пеньки, орієнтовно двадцять сантиметрів, щоб на них міг триматися укривний матеріал. Після обрізки обережно прибираємо опале листя, бур'яни та залишки рослин. Там зимують спори грибів та шкідники. Мульчуємо кущики компостом або некислим торфом шаром п'ять-сім сантиметрів. А от теплолюбиві сорти краще викопати після обрізки і зберігати у сухому підвалі або гаражі при температурі плюс два, плюс п'ять градусів. Правильний осінній догляд – це гарантія того, що ви збережете сорт та отримаєте пишне цвітіння в наступному сезоні. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба, рослини, що дарують щастя. До нових зустрічей!